В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Близько восьми відсотків чоловіків та двадцять відсотків жінок, що пережили травматичні події, мають посттравматичний стресовий розлад. Такі дані дає Міністерство охорони здоров'я України. Про це більше в ефірі з моїми гостями Олена Шитко, психолог міжнародної гуманітарної організації Project Hope, та Олександр Румянцев, адвокат з Д Т П. Вітаю вас, дякую, що ви тут.
Вітаю.
Давайте найперше розберемося, що таке посттравматичний стресовий розлад.
Посттравматичний стресовий розлад, П Т С Р, це реакція на стресову ре-, на стресову ситуацію, яка має загрозу для життя. Її дійсно мають до двадцяти п'яти відсотків людей, які пережили травматичні події. І вона характеризується це нав'язливі спогади, да, переживання травматичної події раз за разом, наче вона відбувається тут і зараз. Друге – це уникнення спогадів про травматичну ситуацію, уникнення якихось дій, якихось тригерів, розмов. І третє – це якраз коли людина знаходиться в стані повної бойової готовності, да, тобто вона все оточення зчитує як загрозливе. П Т С Р діагностується, коли є оці три в комплексі, да, три оці чинники, вони є в комплексі.
Діагностується, тобто самодіагностика тут не, неможлива.
Ні, ні, це, це клінічний, кліні-, клінічний випадок, да, і це не можна сказати, що самостійно.
Випадки, так?
Психіка може сама адаптуватися і сама прийти в норму після травматичної події. Тому П Т С Р діагностується у невеликої кількості людей і залежить від психологічних особливостей, від типу нервової системи, від ситуації, в яку людина попала.
В суспільстві часто пов'язують П Т С Р саме з військовими. От чомусь у нас так, якщо військовий, то точно П Т С Р, але є різні категорії населення. Так, хтось проживає в містах тилових, не виїжджав за весь час повномасштабки і продовжує там жити.
Угу.
Хтось внутрішньо переміщені особи. Є люди, які взагалі виїхали за межі України, але вони теж інколи у них діагностують П Т С Р. В кого може взагалі проявитися П Т С Р? Тобто є категорія, яка більш вразлива і менш вразлива.
Ну, вважається, що П Т С Р більш властивий жінкам, як більш емоційним.
Ну, це і статистика так про це говорить.
Так, да.
Кожна п'ята жінка має.
Е, ну, ну, по-різному, не можу тут сказати, що кожна п'ята, але категорія людей, яка стикається з безпосередньою загрозою життю.
Ну, виходить зі статистики.
Тобто це не тільки війна може бути, це може бути якась травматична подія, може бути випадки сексуального насильства або домашнього насильства. Тобто будь-яка травматична подія, яка має загрозу для життя, може бути як чинник, після якого виникає П Т С Р.
А війна – це якби постійна загроза, тому саме з війною пов'язують, що зараз буде багато. Але статистика все одно говорить про те, що у багатьох психіка зможе сама прийти в норму.
Гул генераторів, звуки транспортних засобів без глушників, звуки вибухів. Як це взагалі впливає на ознаки, на прояв ознак П Т С Р або, можливо, поглиблення?
А це може бути як тригер, на який людина реагує. Тобто людина чує гучний звук, і якщо в неї сама травматична подія була пов'язана саме з, з таким звуковим ефектом, то це може спричинити такий, такий феномен, як називається флешбек.
Так.
Да? Що людина повернення, да, психічне повернення людини в ту травматичну подію.
Повернення в травматичну, так?
Тобто людина тоді втрачає зв'язок з реальністю, і вона наче перебуває в самій травматичній події тут і зараз. Тобто цей е, гучний звук може спрацювати як тригер.
Олександр, чи зараз більше про правову сторону вас розпитаю, але ви як житель Одеси, чи помічаєте за собою, або, можливо, близькі чи друзі скаржаться, що дійсно стали більше реагувати на якісь звуки? Ну, тобто це в вашому оточенні теж є?
Ну, і в моєму оточенні, і в мене є так, якщо, наприклад, дуже гучно хлопає двері, то я одразу починаю дивитись, там, чи є у нас повітряна тривога, чи немає, то ховати дитину, чи не ховати, ну і так далі.
Так.
І в моєму оточенні вже ж так само люди себе поводять.
От, до речі, зараз швиденько про дозування інформації запитаю. Так, от це може, ем, бажання все контролювати. В кожного є соцмережі і одразу до них звертається, коли чує якісь звуки, а не було б соцмереж, то де б ми перевіряли це, дивились. Чи варто дозувати поряд з воєнним станом так, якусь інформацію?
Звісно, е, така інформаційна гігієна, вона дуже важлива, тому що е, коли ми безкінечно моніторимо соціальні мережі, якісь пабліки, а в них дуже багато постів саме трагічних. Да? Тобто люди перестають реагувати на якісь гарні події, і вони чіпляються для, за якісь травматичні. І це дуже розхитує нервову систему. І тому саме ці там гучні звуки, вони не тільки погано впливають на людей, які мають П Т С Р. Ми всі знаходимося вже третій рік війни такої повномасштабної, да, і значно більш локальної. І саме з цим пов'язано, що ми знаходимося в стані стресу дуже довго, і психіка тоді не може адаптуватися, десь вона трошки звикає, і ми адаптуємося до цього. Але здебільшого ми все одно реагуємо як на стресову реакцію. Да? Тобто організм приходить в бойову готовність на такі гучні звуки. Да? Тобто в нас пришвидшується там серцебиття, там, е, м'язи починають тремтіти. Да? Тобто це нам потрібно для того, щоб ми могли врятуватися. Тобто організм мобілізується на якусь дію.
Тобто, і це не завжди пов'язано з П Т С Р, це просто стан довготривалого стресу впливає так.
Ми пам'ятаємо минулі новорічні ночі з тридцять першого грудня на перше січня, так, коли не було ніяких феєрверків, петард, так, і це вимушена історія, яка ще надовго, мабуть, з нами. Ми так, мабуть, ще довго не будемо святкувати, якраз через те, щоб багато людей не поверталися в ті травматичні події. І, до речі, наші українці, які виїхали за кордон, кажуть, що дуже важко це переживають. Або літаки в небі, так, і ось ці звуки пов'язані з цим, або ж святкування якісь гучні, це дуже впливає травматично. Так от, через повномасштабну агресію Росії дуже багато жителів почали звертати увагу дійсно на звуки генераторів, що теж є вимушеним, так, але і поводження деяких водіїв, які в транспортний засіб використовують без глушника, дуже гучно. І що е, тут можна казати про норми допустимого шуму? Це як це поміряти і чи взагалі можна про це говорити?
Ми можемо казати лише про те, що в нас відносно транспортних засобів відсутні жодні норми допустимого шуму. Тобто у нас держава не цікавилась цим до повномасштабного вторгнення, не цікавилась після повномасштабного вторгнення. От, е, намагаються <coughs> локально це питання вирішувати. Наприклад, мер Києва пан Кличко ще в червні дві тисячі двадцять другого року вони видавали, ну, я так, чи постанову, чи розпорядження про те, що все заборонено, все будемо наказувати.
Постанову якусь місцеву, так?
Ви знаєте, я подивився єдиний реєстр, державний реєстр судових рішень, оскільки притягнення за повторне вчинення правопорушення вже здійснюється судом, не поліцією, а судом. Так от, жодної постанови про притягнення, як вони вказували за статтею сто вісімдесят другою КУпАП, відносно водія такого чи власника такого транспортного засобу немає. Жодних постанов немає. Тобто нікого не притягують.
В нас на місцевому рівні якось це врегульовано?
Ні.
Тобто в нас немає таких постанов, указів там.
Немає. Немає. Немає, хоча навіть якщо вони були, я, як юрист, я не розумію, як їх застосовувати. Тобто, по-перше, ці адмінматеріали первинно мають складати поліцейські, притягати до відповідальності.
Угу.
Але для того, щоб притягти людину до відповідальності, повинні бути якісь докази. Тобто, мають бути встановлені якісь норми шуму, при перевищенні яких особа має бути притягнута. І має бути інструментарій, тобто для, для вимірювання порушення, ну, наявності чи відсутності порушень цих норм. Тому я на цей час в найближчій перспективі взагалі не вважаю це за можливе.
Тобто всі, хто докучали, вони продовжать використовувати, експлуатувати свої транспортні засоби, бути гучними і, можливо, викликати в когось такі бурні реакції на звук.
Саме так. І ну, я неодноразово чув, що в місті Одесі поліцейські можуть намагатися притягнути особу до відповідальності за переобладнання там, вихлопної системи, наприклад, системи викиду там, відпрацьованих газів.
Так.
Але, ну, як на мене, це довести вкрай важко. І на що можуть розраховувати такі поліціянти? На те, що особа, особі буде дешевше сплатити штраф, ніж оскаржити винесену відносно неї постанову.
Який там штраф?
Там штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень.
А на, на повторну? Там підвищення якесь є?
Якщо ми... Так, зазвичай це в, в два рази підвищують, але при переобладнанні і без відсутності реєстрації там може бути вилучення транспортного засобу. Але необхідно довести, що виробником саме такої системи вихлопної не було спроєктовано, так скажемо, що вона перероблена вручну. Як це робити, ну, на посаді поліцейського особисто я не розумію.
Якщо перевіряють водія, то у нього з, разом з правами перевіряють і технічну документацію на транспорт. Поясніть, як це.
Виключно свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. То, то, ну, тобто, чи має особа керувати саме цим транспортним засобом?
Чи має право особа так? Так.
Все. У нас відсутні жодні технічні огляди на цей час, обов'язкові я маю на увазі, для е, приватних е, автівок. Тобто ті, які там в, марш... в режимі таксі працюють, які перевозять вантажі небезпечні, які перевозять людей, вони проходять обов'язковий огляд. Приватні не проходять і не зобов'язані проходити. Тому, ну як вам сказати, я от, наприклад, привіз авто, авто, ну, автівку, там, ну, наприклад, зі Сполучених Штатів Америки.
Так.
Я проходжу процедуру сертифік...
Розмитнення.
розмитнення та сертифікації. І якщо я пройшов процедуру сертифікації, значить вона, моя автівка відповідає нормам та стандартам, встановленим в Україні.
Але за бажанням проходити сертифікацію.
Ні, сертифіка...
Зобов'язані.
обов'язково проводиться. Тобто в мене є сертифікат на мою автівку.
Так.
Як можна дізнатися, чи особисто я самостійно, своїми власними руками переробив чи не переробив вихлопну систему? Да ніяк. Ну от ніяк. Ну, неможливо виміряти цей рівень шуму. Для цього мають бути спеціальні прилади. Вони мають бути сертифіковані в Україні, і тоді вони будуть мати доказову силу, ну, результати їх вимірювань. Інакше ніяк.
Тобто особистий транспорт може пересуватися містом в будь-якому технічному стані.
На жаль, так.
Ні покарання ніякого за те, що це, можливо, несправний засіб або перероблений, так?
Ну, я вам скажу так, покарання може бути, якщо очевидні є порушення.
Ну, якщо є інші покара...
Так, ну, наприклад, з чотирьох, так, з чотирьох коліс там три, наприклад.
порушення П Д Д, так?
<laughs> Чи на, на дисках їде, не на гумі. Ну, таке. Тобто це Утрірую, але так.
Смішно, але сумно. Щодо законодавчого державного рівня, є проєкт закону, подивилась, дев'яносто п'ять шістдесят чотири. З приводу того, щоб підвищити адмінвідповідальність за керування чи експлуатацію транспортним засобом із перевищенням допустимого рівня шуму. Вже ми вияснили, що допустимий рівень шуму виміряти неможливо, немає інструментарію. Майже рік статус цього законопроєкту як такий, що опрацьовується в комітетах. Вас це бентежить чи ні? Чи хотілося б, щоб був якийсь рух в цьому напрямку?
Ну, давайте скажемо так, я як юрист, я звик. Мене це не бентежить, я звик. Ну, мабуть, не на часі зараз це нашим парламентаріям. Хоча, дійсно, рік в комітетах навіть не винесений на перше читання, це, ну, доволі дивно. Тобто він мало кого з обранців наших цікавить. Мало кого. Хоча там авторів цього законопроекту там десь чоловік двадцять.
Олександре, в мене тут ще багато питань, що робити з порушниками, як їх фіксувати, як доводити, але ми вже вияснили, що марна це справа, тобто будемо чути гучних водіїв транспортних засобів.
Так, я, я вам більше того скажу. В нас зараз відсутня норма. Ви кажете про підвищення законопроектів.
Так.
Тут не питання підвищення, тут питання введення взагалі норми. Тобто всі посилаються на статтю сто вісімдесят другу КУпАП, але вона е, дотична до житлових відносин. Це коли там людина, наприклад, гучно слухає музику вдома, чи право, здійснює там ремонтний якийсь вплив в своїй квартирі, там, в будинку, чи е, салюти феєрверк.
Так.
Тобто це до житлових відносин е, відноситься взагалі ця норма. Тобто вона не дотична жодним чином до е, транспортних засобів. Тобто необхідно вводити нову норму, новий порядок, тобто мають бути ще й підзаконні акти до внесених змін в КУпАП, які будуть деталізувати порядок там, встановлення наявності чи відсутності порушень норм щодо впливу шуму, порядок притягнення особи до відповідальності, ну і так далі. Тобто це не вирішується однією статтею в КУпАП. На жаль, не вирішується. І на цей час жодних дій в цьому напрямку не, не здійснено, окрім намірів заявлених. Все.
Стаття, про яку ви кажете, щодо гучності салютів, феєрверків, чи є реальні справи у нас в Одесі, в Україні?
Так. В Україні, в Одесі є.
Розкажіть, які там штрафи і які вироки?
Там, там мінімальні штрафи за первинне притягнення там від вісімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень.
Мінімальні?
За повторне це вже суд притягає двісті п'ятдесят п'ять — п'ятсот десять гривень з можливим вилученням об'єкту чи там засобу, який там створюють цей шум, так скажемо.
А тепер повернемось до реакції організму, які призвод... до якого призводить цей шум. Так? От вісімдесят п'ять гривень за якусь петарду і феєрверк. Це одноразове таке адмінпорушення і виплата. Так? Е, людина, можливо, втратить свідомість, <laughs> не дай Боже, зупиниться серце і так далі. Ну, тобто тіло може відреагувати по-різному.
По-різному.
Тобто тут вісімдесят п'ять гривень, а тут ціна чийогось здоров'я або життя.
Життя.
Ну, такі неспівмірні речі має бути все-таки якось врегульовано. От ви, як психолог, скажіть, хотіли б, щоб це дійсно було законодавчо більш строго врегульовано?
Звісно, звісно, я вважаю, що це повинно бути якось, да, врегульовано законодавчо, тому що а, шум, наприклад, від музики, да, він регулюється, шум від автівок – ні. Ну, якось це для мене досить дивно, да, коли ді-, ділиться, але те і те заважає, те і те руйнує нас і може сп-, спрацювати як тригер, да, спрацювати як така пускова реакція дії організму.
Угу.
Да, це, знаєте, не, це і буде реакція організму, нормальна реакція, да, на ненормальну ситуацію.
Я думаю, що ви теж читали багато історій про військових, які, можливо, їхали додому, так, або просто десь в одному транспорті їхали з іншими цивільними, і там ставався якийсь або напад, так, і, можливо, ем, можливо, люди, які сиділи поряд, бачили це і розуміли, що це ознаки Пе Те Ес Ер, можливо, там якийсь ставався епізод, так, і ось така розгубленість є в суспільстві. Як реагувати на це, що робити? Є якийсь такий короткий алгоритм, що треба знати в таких випадках, як допомогти людині, якщо у неї стався флешбек?
Угу. Дивіться, перше, да, то треба пояснити людині, да, потім, коли вона приходить в якийсь уже нормальний більш-менш стан, да, пояснює, що, де вона знаходиться, да, оці первинні питання, да, спитати, як її звати, де вона знаходиться, тобто якби повернути до дійсності, це перше.
Так.
По-друге, в жодному разі там не здіймати галас, там не кричати, не, ну, бо в нас люди дійсно не розуміють, що відбувається. Вони стикаються з таким, потім е, дуже багато там якихось скарг на те, що от, там неадекватно реагує. Але треба розуміти, що це нормальна реакція. Тобто це людині, е, така реакція людині рятувала життя на фронті. І тому, коли він чує гучний звук, да, він автоматично е, рятується, лягає на підлогу, наприклад, да, ну, це якщо реакція на звук. Навіть може когось захищати, тобто теж там кинути, прикрити з собою. Тобто до цього треба ставитися з розумінням, бо цей флешбек, він може тривати певний час, він може від декількох секунд до там декількох хвилин тривати. Тобто це може бути така довготривала реакція організму. А, тому треба більш, да, такий, ну, можливо, простір дати людині, щоб людина не зашкодила собі, да, не зашкодила оточуючим, але в жодному разі там не підходити, не хапати, не кричати. Да? Тобто дуже обережно, дуже спокійно, там можна там якось її повертати там, якимись там питаннями. Але ще раз, не підходити зі спини, там, не намагатися схопити. Тобто це буде тільки провокувати далі реакцію організму.
Якщо це незнайомець, чи треба взагалі витримати якусь паузу, так, почекати, можливо? Тобто має бути якась, знаєте, коли кажуть, надавати першу домедичну допомогу, треба побачити, чи ти можеш сам для себе забезпечити безпеку, ну, вибачте за тавтологію, так, чи безпечно тобі надавати допомогу. У випадку з флешбеками, чи потрібно витримати якусь паузу, зачекати, а потім вже наближатися і допомагати, якщо відчуваєш сили, знову ж таки.
Ну, да. Да, подивитися, да, чи безпечно це, і потім е, дочекатися, коли людина стабілізується, да, спитати, може їй потрібна якась допомога. Бо навіть якщо людина повертається там, ну, умовно, до реальності, да, в неї ще може бути там запаморочення голови, там, головний біль, е, ну, будь-яка інша реакція.
Так.
Да, там. Тому треба забезпечити людину там, якоюсь там турботу, да, спитати, чи можна допомогти, можливо, комусь подзвонити, можливо, до когось звернутися, можливо, там просто дати води попити. Тобто якось допомогти, відреагувати, да, якусь участь в долі цієї людини прийняти.
Олено, я хочу, щоб ви як фахівець наголосили на тому, що ці речі, які ми зараз обговорюємо, вони можуть статися будь-з ким. Ну, тобто ті знання і правила, про які ви кажете, це так само, як вміти накладати турнікет зараз. Тобто це ми не живемо в якомусь іншому суспільстві, ми живемо в умовах воєнного стану, тож мусимо знати і про такі речі.
На жаль. Так, і дуже добре, коли люди навчаються цьому. Да? Зараз є багато курсів, які е, навчають, як реагувати. Є по підтримці, наприклад, родин військовослужбовців, коли вони будуть повертатися з фронту, е, щоб родина була готова і родина під, була підтримуюча. Да? Наприклад, на базі Project Hope є такі групи підтримки, які безкоштовні абсолютно для всіх людей. Є курси, які саме готують населення до того, як люди повертаються з війни, коли стикаються з військовими. Що робити, як реагувати, як допомогти, да, техніка безпеки для себе. Бо суспільство треба буде відновлювати, тобто вони нас захищають там, а нам треба потім буде їх прийняти в суспільство і допомогти адаптуватися, така ресоціалізація до нормального життя. Бо для них це теж буде важко.
Для всіх, хто нас почує, побачить, якщо ігнорувати прояви Пе Те Ес Ер, чим це може загрожувати, які наслідки?
А якщо ігнорувати прояви Пе Те Ес Ер, то він не пройде сам. Да? Тобто у нас, наприклад, якщо це там стресова реакція, да, гостра стресова реакція на якусь травмуючу подію, і психіка може там дійти там, до відновлення самостійно, то це може. А якщо вже діагностується Пе Те Ес Ер, його діагностують лікарі, його діагностують психіатри, неврологи, тобто це комплексна діагностика повинна бути, То потрібна допомога, потрібно лікування, бо ці прояви можуть супроводжувати людину протягом всього життя, впливати на якість його життя. Того, що це можуть бути флешбеки, поганий, поганий сон, да, порушення апетиту, постійне відчуття страху, та, постійне відчуття загрози, там, кошмарні сни. Тобто це дуже серйозно буде впливати на якість життя, тим самим людині буде складно відновитися. Тобто це ну, відновлення буде ускладнене. Тому треба звертатися до спеціалістів, до фахівців. Але ще раз, це комплексне рішення, це не те, що там можна просто там пройде саме собою. Не пройде, на жаль.
Хочу наголосити, знайшла телефонну лінію підтримки для чоловіків двадцять три сорок п'ять. Співробітники запевняють, лінія анонімна, безкоштовна та працює з восьмої ранку до опівночі. Ви впораєтесь, ми допоможемо. Я так розумію, є ось такі гарячі лінії, це супер, де можна просто виговоритись, отримати якусь першу допомогу, можливо, так, і алгоритм дій на подалі.
Угу.
Що пропонує українська медицина в лікуванні Пе Те Ес Ер? До кого йти?
А, звертатися можна до психіатрів, до неврологів. Да? Психологи – це вже як іде як така допоміжна ланка, а, саме, але основне лікування – це все-таки лікарі. Тобто звернутися до лікаря. Як первинно можна звернутися до свого сімейного лікаря, і він уже скерує, перенаправить кудись до спеціаліста.
Я вам дякую за цю розмову. Я сподіваюся, що багатьом вона стала корисною, тому, тому що ця тема хвилює кожного. Олена Шитко, Олександр Румянцев були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.
Дякую.
Дуже дякую.